Я вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог» на D1. Ми спілкуємося зараз у той час, коли триває всесвітня кампанія «Місяць боротьби з раком молочної залози». Він має символічну назву «Рожевий жовтень» і триває увесь жовтень. У цей час тривають інформаційні кампанії, намагаються привернути увагу до того, аби жінки обстежилися, звернули увагу на своє здоров'я. І сьогодні саме про це ми поговоримо у нашому ефірі. Про власний шлях лікування, зміни у тілі, психологічному стані, прийняття себе, підтримку рідних нам розповість колишня онкопацієнтка Надія Старченко. Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю.
Дякую, що погодилися прийти, поговорити з нами на таку чутливу тему і поділитися своїм досвідом. А також про те, які існують новітні методи лікування, що треба робити жінкам, аби запобігти раку молочної залози, або виявити його на ранній стадії і успішно пройти лікування. Про це ми поговоримо із онкологом, онкохірургом вищої категорії Віктором Хановим. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Я з цього хочу і почати нашу розмову. Про те, як змінилося сприйняття і як змінилося те, що жінка після проходження лікування далі може вести, ну, скажімо так, повноцінне життя. Так це чи ні? Як це змінилося за останні роки?
Взагалі всі галузі медицини стрімко розвиваються останнім часом, технології і онкологія в тому числі. Навіть за той не дуже тривалий час, коли я працюю, дуже змінились підходи до лікування багатьох онкологічних патологій, в тому числі і раку молочної залози. Якщо раніше ми казали лише про одужання від хвороби, зараз мова йде лише і не тільки про одужання, а й про повну соціальну реабілітацію пацієнтки, тому що психічний стан здоров'я і відчуття себе після проходження іноді досить тривалого і важкого лікування, повна соціальна реабілітація – це також великий внесок в подальше здоров'я і психологічний стан не тільки пацієнтки, її родичів, її соціальна реабілітація в родині, на роботі і взагалі відчуття себе повноцінною людиною в подальшому після лікування і проходження всіх етапів лікування в онколога.
Пані Надія, розкажіть про ваш досвід, щоб зараз, можливо, є та жінка або жінки, які мають почути ваші слова. Зараз, як ви виявили у себе рак? І чи це були ви?
Так, це була я.
Звісно, що треба завжди проходити всі обстеження, які потребуються в певному віці обов'язково. Мамограма, УЗІ і все інше, але не завжди це допомагає, хоча я все це проходила, а виявила в себе сама. Тобто пухлину я сама в себе виявила на звичайних обстеженнях, які кожна жінка повинна проводити з своїм тілом через певні часи. І, звичайно, відвідування гінеколога. І коли я звернулася до фахівця, то обстеження виявило, що це виявилася ракова пухлина. Мабуть, для любого чоловіка, для любої людини це буде, ну, завжди, ну, чому я? Чому так вийшло, чому, як це так може бути? Але перше, що я хочу сказати, що для цього треба ставитися відповідально. Якщо вам такий діагноз поставили, то це не вирок, зовсім не вирок. Це тільки перший шлях, перший крок на шляху до повного одужання, як каже наш фахівець, що це майже повне одужання і соціальна реабілітація, так що ви будете жити вашим звичайним життям. Але треба все робити одразу. Як тільки це виявилося, одразу не роздумувати, не шукати шляхів нетрадиційної, не шукати шляхів якогось, не знаю, консультації з своїми близькими, далекими, рідними, чужими, а зразу звертатись до фахівця.
Ще поговоримо далі про ваш шлях. Тут я хочу до вас звернутися. Пане Вікторе, можливо, назвете зі своєї практики, можливо, у вас таке було, можливо, це були шокуючі випадки, коли люди зверталися все ж таки до якоїсь нетрадиційної медицини, до якихось гадалок, думали, що саме розсосеться. От що може бути? Це реальна ситуація. Жінка в себе виявила, але вона відчуває страх, вона боїться, вона не йде до лікаря. От що робити так, щоб ця жінка не тягнула, прийшла, і що буває, які наслідки можуть бути?
Ну, жахливі історії, на жаль, в практиці у онколога це не така рідкість, тому що дуже часто пацієнти дійсно просто бояться звернутися до лікаря, щоб почути або страшний діагноз, декого також лякає витрати на лікування, дехто просто не хоче нічого знати і як страус ховає голову від проблеми. Але, на жаль, онкологія – це така специфіка медична, що від неї не сховаєшся. Чи рано, чи пізно ти все одно звернешся за медичною допомогою, але чим раніше ти це зробиш, тим більше шансів побороти цю хворобу, тим менше буде, тим не таке важке може бути лікування, менше травматична операція, органозберігаюча операція. Дійсно, у багатьох людей під час виникнення проблеми одразу з'являється багато радників. Хтось радить йти до лікаря, хтось радить спробувати ліки, які я приймав, мені допомогло, і все це робиться без поради лікаря. Це дуже іноді приводить до жахливих наслідків, коли пацієнт потім звертається, ми вже безсилі щось зробити. Були пацієнтки, які лікувались молитвами. Були пацієнтки, які використовували різні лікування народними засобами, травами. Але, на жаль, випадків, коли це було ефективно, я не зустрічав.
І поговоримо от про ваш наступний крок. Тобто ви взяли відповідальність на себе, пані Надія, я так розумію, не пішли тим шляхом, про який от ми почули зараз.
Так.
Ви зрозуміли, що треба діяти, взяли відповідальність на себе. Що далі? Ким був далі ваш шлях?
Ну, далі у мене було дуже багато спілкування з лікарями, дуже багато. Тому що цей шлях, зрозуміло, це для мене було, ну, як для любої людини, мабуть, це незвично і зовсім ти про це ніколи нічого не читав, тільки чув, що це десь є. А треба було розібратися, ну, досконально, що треба робити, чому так. Ну, може, чому так я не могла зразу відповісти на це питання, але дуже багато було обстежень, дуже багато консультацій, дуже багато спілкування. І в кінці, врешті-решт, я знайшла фахівця, якому довірилася. Ви не маєте зразу вирішувати це там за 5 хвилин. Ні, треба все ретельно вивчити про себе, про хворобу. Ну, я вважаю, що це найкраще, що ви можете зробити для себе, зараз зайнятися і вивчити це питання. І потім ви вибрати свого лікаря, якому ви довіряєте. Звичайно, ви не можете взяти всю відповідальність на себе, звичайно, ні, бо ви ж не фахівець з цієї галузі. І тому я вибрала лікаря, вибрала лікарню і далі цей шлях сумісно з лікарями проходила за всіма етапами, які було потрібно. Звичайно, є там декілька етапів, котрі можуть мінятися місцями, і вже там була моя відповідальність, що мені треба робити першим, що другим, і що третім, від чого відмовитися, а може навпаки, що додати. І опять це все з лікарями.
Тут було застереження, яке одне із, про яке сказав пан Віктор, це вартість лікування.
Вартість лікування, наскільки я знаю, в мене є знайомі, які проходять лікування зараз, воно безкоштовне.
Це ви можете сказати і зі свого досвіду, і з тих людей, які діляться з вами зараз.
В мене було, да, воно було майже безкоштовне, майже зовсім не так. А зараз в мене є знайомі, яким я допомагаю пройти цей шлях, тому що, ну, звичайно, звертаються люди, які мають, ну, бажають якоїсь підтримки, і вони шукають, хто б зміг їм цю підтримку надати, ну, окрім лікаря. Хочеться послухати чийсь ще досвід, і в мене є такі знайомі, і я точно знаю, що вона проходить цей шлях ще зовсім безкоштовно.
І у вас є ресурс цей внутрішній, так, допомагати.
Ну, ні, цього в мене, <laughs> да.
Ну, ваша допомога, як ваш ресурс, ви віддаєте цій людині, так, підтримуєте її.
Є досвід. У людини є досвід.
Ну, є досвід і є бажання підтримати людину.
Я хотів додати, дуже зручно і слушно було сказано те, що пані Надія проходила ретельне обстеження. Це дуже важливо в нашій специфіці. Ми
Що малось на увазі ретельне обстеження?
не повинні максимально швидко почати лікування, аби почати лікування. Перед тим, як призначити правильне лікування пацієнта, треба обстежити згідно стандартів, які є і діють в Україні. В Україні ми працюємо згідно з міжнародними стандартами, і фактично вони нічим не відрізняються від стандартів Європи чи Об'єднаних Штатів Америки. Але вони передбачають повне обстеження не тільки хвороби, а й пацієнта. І тоді вважається, що якщо ти отримав повні обстеження по специфіки хвороби та особливості здоров'я самого пацієнта, ти зможеш обрати найбільш ефективне лікування в даному конкретному випадку. Це називається персоніфіковане лікування. І це головне в лікуванні фактично всіх онкологічних хвороб.
На вашу думку, як лікаря, зараз інфраструктура медична для обстеження, для діагностики, для лікування в Україні на якому рівні? Чи достатньо цих центрів, де жінка може зробити мамографію чи УЗД молочних залоз, чи немає там черг, чи не стоїть туди записи там на місяць вперед, що жінка це незручно і не може туди потрапити? Яка зараз ситуація? З чим можуть стикнутися жінки, але як їм вирішити це?
Ну, перелік обстежень він хоча і відносно великий, але все обладнання, яке необхідно для обстеження, воно є навіть в межах нашого міста Дніпра, не враховуючи, що в усієї Україні. І більш того, ситуація покращилась тим, що після початку контрактування з Національною службою здоров'я достатньо багато приватних клінік приймають на обстеження пацієнтів за електронним направленням безкоштовно. Навіть зараз можна зробити за програмою медичних гарантій, навіть зараз можна в декількох приватних клініках з наявністю електронного направлення зробити обстеження безкоштовно.
За програмою медичних гарантій. Тобто
Коли ми кажемо про обстеження планове, Ну, дійсно, там є черга, тому що пацієнтів багато, людей у нас в області багато, і навіть бажання в них обстежитись є, і дійсно пацієнтів багато. Але за необхідності все можна пройти в певний час, який необхідно витратити на обстеження пацієнта з даною хворобою.
Якщо говорити про шлях, ви говорили про те, що відбувається ретельне обстеження, і потім, як сказала пані Надія, жінка обирає свого лікаря, що мається на увазі?
Так.
От свого лікаря, хто це? Хто ця людина?
Ну, тут є певні нюанси. Одностайно, жоден лікар не має права, і це фактично неможливо, прийняти рішення, як лікувати онкологічного пацієнта, тому що рішення повинно бути прийнято на мультидисциплінарній комісії, де в обов'язковому порядку повинен бути онкохірург, хіміотерапевт та лікар-радіолог. Цей склад консиліуму може бути розширений за необхідності, але як мінімум наявність цих трьох спеціалістів повинна бути, щоб обрати правильне рішення в лікуванні в даному конкретному випадку. Але онкологічні пацієнти в процесі лікування, а і потім після лікування вони знаходяться під пильним спостереженням лікаря-онколога. Краще, коли це один лікар, який веде всю історію пацієнтки від початку лікування до кінця лікування і потім спостереження на протязі всього життя, тому що пацієнт онкологічний має ризик рецидиву все життя, і тому спостереження повинно бути щорічне, іноді частіше, іноді не так часто, там рідше, ніж раз на рік. Але краще, коли це один лікар, який знає історію пацієнтки, буде звертати увагу на нюанси під час її спостереження.
І веде її протягом життя.
І веде її, да.
Так, пані Надія, ви розказали про обстеження, потім про те, що почалось ваше лікування. Що ви можете сказати про цей досвід? Як ви з ним справилися?
Про цей досвід він був для мене трохи важкуватий, тому що перед кожним етапом на цьому шляху в мене завжди виникало питання, а навіщо? Навіщо це треба? Треба було розібратися, що без цього неможливо.
Мова йде про певну процедуру, певний метод лікування.
Ну, да, певна операція, хіміотерапія, радіопромінева терапія і так далі, гормональна терапія, ну, всі таргетна терапія, всі етапи. Не те, щоб я перед кожним етапом <laughs> мала сумніви, ні. Але, звичайно, кожний етап, він як тебе і лікує, так у тебе можуть бути певні наслідки цього. Тому треба точно знати, що Як ти можеш це пережити, хто тебе підтримає, де ти знайдеш ресурс для того, щоб це все пройти. І це все в мене, ну, я багато читала, тому що, ну, така за натурою, <laughs> що треба розібратися. І тому ці питання в мене було не то, що сумніви, а, ну, от, звичайно, легкі страхи. А що далі? Що далі? А потім, коли все це пройшов, звичайно, коли пройшло 3, 4 <laughs> так, і далі років, то, звичайно, все це здається, начебто, навіщо тобі це все було потрібно? Треба було легше пройти все це. Хоча не маю скаржитися, в мене не було таких великих, ну, якихось ускладнень, да, якихось ускладнень, які там потребували дуже там великих ресурсів моїх, фінансових і ще якихось.
Ускладнень?
Ні, навіть хіміотерапія не була для мене такою складною, як для інших пацієнтів.
Як ви прийняли зміни фізичні, які з вами сталися?
Зміни фізичні. Ну, треба сказати, що я тут декілька неординарна, тому що коли мені казали, от усі там лякаються, що в них випадуть волоси, що вони будуть от такі, не такі гарні, то мене це зовсім не лякало. Я казала, ну і що волоси потім відростуть, а от там деякі можуть бути ускладнення печінки, там якихось органів, може вони не так швидко оновляться, швидко оновляться. Тому я себе приймала зовсім по-іншому. У мене не було цих страхів, зовсім не було. Ну, це неординарний случай. Я не кажу, що всі так, <laughs> всі так.
І у вас відросло волосся, все добре.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Волосся відростає в усіх.
Да, звичайно, коли все закінчилося, то буквально на другий місяць все відновлюється і все відростає, і все стає на свої місця. Тому це було от так от.
Про інші якісь зміни.
Інші зміни. Да, я хотіла сказати, що операцію, да, зараз, як і тоді, коли я робила, так і зараз можна зробити. Вона буває і повною, ця мастектомія, а буває, звісно, зараз, мабуть, буває більш така щадяща.
Так, пан Віктор нам зараз розкаже.
<laughs> Більш щадяща. В мене була повна, але я зробила реконструкцію. Тому я не відчуваю зараз такої, може, так себе, як інші люди, коли вони не мають зовсім однієї груди або двох. Ну, зараз є багато шляхів, які можна реконструювати і відчувати себе повноцінною жінкою.
Так, пане Вікторе, ви цим і займаєтесь.
Так, фактично, я про це вже казав, що онкологія, онкохірургія, вона зараз направлена в тому числі і на соціальну реабілітацію, в даному випадку наших красивих жінок. І збереження органу, збереження жіночої краси стоїть фактично на одному ж і тому ж рівні зараз для лікаря та пацієнта, як збереження його здоров'я. На даному етапі розвитку онкохірургії в більшості випадків можна зберегти молочну залозу, навіть коли є злоякісна пухлина. Якщо є необхідність повного видалення молочної залози, є методики реконструкції власними тканинами, тобто це зменшує фінансові витрати на саме лікування, не потрібно придбати імплант. А також можна протезувати молочну залозу після її повного видалення. Але операції робляться різноманітні, іноді навіть такі чудові, коли після часткового видалення однієї молочної залози одночасно робиться корекція іншої молочної залози, щоб вони виглядали симетрично, щоб жінка мала красивий вигляд і почувала себе повністю повноцінною. Також однією з особливостей хірургічних операцій при цій патології є видалення пахвових лімфоузлів. Після такої операції досить часто розвивається ускладнення у вигляді набряку верхньої кінцівки, іноді яке приводить до інвалідизації пацієнтки, коли рука фактично не функціонує. Сучасні методики біопсії сторожових лімфоузлів дозволяють не видаляти повністю ці лімфоузли, тим самим мати профілактику таких ускладнень. І навіть пацієнтки, в кого такі ускладнення розвились, мають можливість на реабілітацію в даному випадку і виконується як етап лікування пересадка лімфатичних вузлів в цю зону. Це мікрохірургічна операція, але вона онкохірургічна. Тим самим ми зменшуємо набряк і повертаємо функцію кінцівки, реабілітуємо пацієнтів. Зараз виконання об'ємних оперативних втручань в усіх напрямках онкології менш поширене, тому що онкологія направлена на боротьбу з хворобою, але й на збереження функціональності того чи іншого органу, який уражений.
І таке питання, чи можна визначити, що в тебе є спадковість, наприклад, на рак молочної залози, от якщо в людини постає таке питання, в історії її роду були такі випадки, і це приклад Анджеліни Джолі, такий доволі публічний.
Чи дієво це?
Так, це дієво, це сучасні методики, і навіть не те, щоб сучасні, вони вже впроваджені в повсякденну практику онкологів. Є дослідження на мутацію генів раку молочної залози в жінок, а також воно може бути використовано і в чоловіків, які хворіють або хворіли на таку хворобу, як рак молочної залози.
Якщо у них є схильність, тоді вони видаляють повністю залози.
Не зовсім так. Наявність мутації BRCA1 та BRCA2 не дорівнює, що у вас є рак молочної залози. Це лише каже про те, що у вас є більший ризик ним захворіти. Але це привід не видаляти молочні залози, або в кого є таке бажання, а привід більш ретельно обстежитись або спланувати собі програму обстежень зі своїм або сімейним лікарем, або з онкологом. Кому необхідно такі обстеження робити? Це всі жінки, в кого є встановлений такий діагноз. І навіть якщо в них підтверджена ця мутація, у жінок, близьких родичів цій сім'ї, ризик приблизно вищий на 50%, тобто не 100% теж захворіти. У жінок, у їх близьких родичів або у пацієнток, у кого є схильність до захворювань передпухлинних молочних залоз, також чоловіків. Цей аналіз показує ризик розвитку не тільки раку молочної залози, показує ризик захворюваності на рак яєчників, а також рак передміхурової залози у чоловіків. Це не має, ну не те, щоб не має сенсу, і про це можна поспілкуватися з онкологами, оцінити фактичний ризик розвитку такої хвороби і прийняти рішення оперуватись чи ні, тому що операція – це теж ризик. Але це точно дасть можливість спланувати собі щорічні обстеження або частіше за необхідністю і візити до лікаря.
Так, і з вами, пані Надія, хотіла продовжити. Ми з вами поговорили про лікування, і далі настає відновлення чи реабілітація. Як це було у вас? Що було, можливо, складно в цьому періоді? Що допомогло вам це подолати?
Ну, у нас є дуже гарна психотерапевтична служба, вона завжди готова вам допомогти. Я скористалася цією нагодою і дуже дякую нашому психотерапевту, який підтримує усіх пацієнтів онкологічних. І дуже дякую. І, звичайно, вибрала свого лікаря-онколога, у якого зараз проходжу обстеження регулярне, спочатку там раз в 3 місяці, раз в півроку, раз в рік. І далі треба завжди підтримувати цей зв'язок і наглядатися.
І ще я знаю, що ви є у спільноті «Журавушка», вона вже більше 20 років діє у Дніпрі.
Так.
Це спільнота жінок, які мали досвід проходження лікування раку молочної залози. Можна звертатися туди. Що там отримують жінки, яку підтримку?
Ну, звичайно, зараз під час війни воно може не так широко розповсюджено. Раніше це було і відвідування лікарні, ну, ковід і війна, вони внесли корективи в цю співпрацю. І тому зараз ми підтримуємо всіх, хто має змогу до нас звернутися. І є у нас на сайті, здається, є у Фейсбуці, є у Вайбері наша група «Журавушка», можна туди звертатися. Є у нас групові заняття психотерапевтом, можна відвідувати їх і, звичайно, можна звертатися за будь-яким питанням, всі раді вам допомогти.
У нас 2-3 хвилини до завершення розмови. Спочатку ви, пані Надія, потім ви, пан Віктор. Що б ви хотіли сказати жінкам просто зараз, будь-якого віку?
Будь-якого віку, звичайно, бережіть своє здоров'я, завжди відвідуйте лікаря, гінеколога, сімейного лікаря і завжди наблюдайте за тим, що проходить з вашим організмом. І не бійтеся ніякої хвороби. Зараз хвороби онкології лікуються во всьому світі одним протоколом, і в нашій країні вони лікуються також дуже гарно.
Якщо треба якась підтримка, то є куди звернутися.
Да, і, звичайно, організації, які підтримують вас, вони є дуже багато. Вони є і всеукраїнські, і в кожному місті, в кожному маленькому місті. Завжди є така організація. Треба тільки, ну, звичайно, пошукати. Звичайно, десь пошукати. Треба трошки зробити крок і знайти це. І не бійтеся нічого.
Пане Вікторе, коли був ковід, ми говорили, що виявляють більше таких пацієнтів, тому що приходять обстежувати ковід, і якраз виявлявся більше і рак молочної залози. Зараз війна. Якщо коротко, який зараз стан, чи не забули ми от за війною, за воєнним станом, чи не забули жінки за своє здоров'я, і що б ви хотіли сказати, щоб рак виявляли на ранній стадії, не на запущеній, коли вже складніше його лікувати?
На протязі от останнього року я скажу, що жінки звертаються частіше, і коли задаєш питання, коли проходили останній раз обстеження перед війною, на жаль, війна триває, але життя теж триває. Люди трошки адаптувалися і починають звертати увагу на своє здоров'я. Те, що стосується Як себе вести? Проходить регулярне обстеження, знайти собі лікаря, який буде спостерігати за вашим здоров'ям, і просто регулярно звертатись. І я всім жінкам бажаю здоров'я і бажаю звертати на себе увагу. Коли вас дивиться лікар, в нього руки такі ж самі, як у вас. І якщо жінка правильно вміє робити самообстеження, більшість утворень вона сама в себе знаходить. Але є програма обстежень, яка дозволяє виявити більшість передпухлинних станів або пухлини на ранніх стадіях. Виконуйте ці програми, якщо є проблема, звертайтесь своєчасно до лікарів. У нас дуже професійна команда онкологів у нашій області, тому ми маємо всі змоги надати ефективну дієву допомогу. Але чим раніше до нас звернеться пацієнтка, тим коротший її шлях до одужання, тим швидше вона стане здоровою і продовжить своє життя.
Я вам дякую сьогодні за ваші відповіді, за таку професійну позицію, за ті новації, які ви донесли, що зараз є. І вам дякую, пані Надія, за відвертість, щирість, за те, що проходите цей шлях далі і підтримуєте інших. В студії D1 у програмі «Діалог» ми сьогодні говорили з колишньою онкопацієнткою Надією Старченко та онкологом, онкохірургом вищої категорії Віктором Хановим. Ми говорили в рамках всесвітньої кампанії «Рожевий жовтень», говорили про те, що важливо жінкам і чоловікам подумати про себе, просто зараз записатися до свого сімейного лікаря на прийом і пройти необхідні обстеження, аби вчасно попередити або виявити рак молочної залози, який успішно лікується, і пацієнт потім соціалізується і продовжує своє життя. Бережіть себе, на все добре, побачимось.